Вітаю вас на програмі «Гайдай Про» на нашому каналі, на який я вас запрошую підписатися, підтримати нас, можливо, спонсорством, можливо, лайком, а можливо і написати свою думку в коментарях. Я хочу з вами сьогодні поговорити про єдність. Про єдність кажуть вже дуже давно. Причому це буває таке запитання, куди поділась наша єдність, яка була у 2022 році? Наша влада навіть створила Міністерство єдності, чи як воно називається, національної єдності, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. А чи була єдність у 2022 році? Я якраз ніякої єдності не бачив. В той час, коли почалася війна, я бачив інше. Наше суспільство розділилося. Частина людей закономірно вирішила, що якщо в країні війна, якщо влада до неї не готувалася і не забезпечила безпеку, то, мабуть, треба їхати в безпечні країни і остаточно обирати життя за кордоном. Інша частина, і доволі немала, це наша влада. Я вам чесно скажу, що мені спочатку здавалося, що це тільки в Києві, де я був під час цих двох перших місяців. Але інші мої друзі з різних регіонів сказали, що це було явище по всій країні. Влада зникла. Куди вона поділася? Але дехто казав, 40 днів не було жодного начальника. І тому третя частина нашого суспільства – це люди, які залишилися в країні, вирішили її захищати, влаштували повне самоврядування. Самі доставали зброю, самі збивалися в загони тероборони і ДФТГ, самі налаштовували своє життя. І, звичайно, коли пройшов перший шок війни, а потім вже ми звикли до цієї війни, зараз всі згадують, слухай, а добре було без влади. Ніякої бюрократії. Всі люди були видні, хто є лідером, хто йде першим, хто може собі дозволити бути командиром, хто може керувати, а хто просто приєднується. Дані, які я пам'ятаю, що в перші дні до лав Сил оборони прийшло 700 тисяч добровільців. Зазвичай всі, хто при владі, називають політичною елітою. Як на мене, справжня еліта – це оці майже мільйон людей. Ну і взагалі кажуть, що потім добровольців стало більше, ніж мільйон. Єдності як не було, так і не є. Але зараз наша влада закликає нас до єдності. І як вони цю єдність розглядають? Ну, перше, що вони бачать, що не можна всередині країни нікого критикувати. Особливо, коли критика стосується влади.
Бо ви, коли критикуєте когось, не погоджуєтеся з думкою когось, ви працюєте проти єдності, а значить працюєте на нашого ворога. Знаєте, в мене був досвід, я був в команді Михайла Саакашвілі, пам'ятаєте? Коли він, остаточно зрозумівши, що влада, яка його тоді запросила, це був Петро Олексійович Порошенко, не збирається робити реформи і не збирається боротися з корупцією. Стався конфлікт, і він перейшов в опозицію. Дійшло до того, що він виходив на протести проти діючої влади і збирав велику кількість прихильників. І ось тоді перший раз почув, що всі ми, Михайло Саакашвілі – це проект ФСБ. План Шатун, пам'ятаєте? План Шатун. Розхитувати човен. Деякі дуже відомі спікери зараз кажуть: перестаньте казати про корупцію. Спочатку ми поборемо ворога, а потім вже будемо довгий час, як це завжди було до війни, лікувати корупцію. Хочу вам сказати, як спеціаліст пропаганди, а як насправді працює ворожа пропаганда? Якщо ворожа пропаганда придумує щось, чого нема в реаліях, вона дуже швидко провалюється. Пам'ятаєте випадок на центральних каналах нашого ворога Російської Федерації з'явився сюжет, де жіночка розповідала про те, як фашисти-бандерівці українські розп'яли хлопчика. Ну, начебто дуже цікавий хід пропаганди. Але коли з'ясувалося, що це брехня, то потім навіть дехто вибачався. І потім ворожа пропаганда, яку звинуватили в брехні, дуже погано себе відчувала. А коли ворожа пропаганда працює ефективно? Коли хтось на нашій українській стороні поставляє їм необхідну інформацію, необхідний контент. Це ж не вороги відловлюють наших хлопців по вулицям такими групами ТЦКшників, щоб відіслати їх на фронт. Два-три відео, і ворожа пропаганда має про що розповідати. Це ж не російський пропагандист каже, що життя українців дуже переоцінено і треба, щоб його занизити, щоб перемогти ворога. Це робить та людина, яка вважає себе інтелектуальною елітою. І це впряму показують по ворожому телебаченню. Це ж не російський пропагандист придумує історію про те, що не треба у нас боротися з корупцією. Це каже спікер, який вважає себе лідером громадської думки в Україні. Та хто є автором плана «Шатун»? Хто розхитує човен?
Людина, яка критикує корупцію, людина, яка не мириться з помилками влади, які приводять до втрати людських життів на фронті. Людина, яка критикує, що наша влада досі належним чином не фінансує і не забезпечує нашу оборону, не будує оборонних ліній, не робить необхідних реформ у армії і в країні, не робить важливих кроків, які навіть були заплановані. Я пам'ятаю план влади на початку війни про доволі суттєве скорочення державного апарату. Його скоротили? Ні. Отримавши постійний поток фінансової допомоги, вся ця армія бюрократів почала її витрачати не на оборону, а на проекти, які забезпечували їй їхню корупційну ренту. Так хто працює на ворожу пропаганду? Критики всіх тих недоліків і бажання все це поміняти? Або ті, хто бреше, всі ті, хто займається корупцією, всі ті, хто не займається обороною нашої країни. Я вважаю, що є ворог зовнішній, якого треба побороти. Але якщо не побороти ворога внутрішнього, ми не переможемо Російську Федерацію. І ворожій пропаганді буде багато про що розказувати кожний раз, коли українці самі будуть поставляти їм необхідний матеріал. А щоб все ж таки перемога у нас була, ми повинні допомагати нашим військовим на фронті. Незважаючи на корупцію можновладців, незважаючи на те, що хтось каже, що цінність життя українців треба занизити і не боротися з корупцією. А проста людина не повинна питати, чому на фронт відловлюють простих людей, а ті, хто давали присягу цій країні, силовики, прокурори, митники, податківці, інші чиновники сидять під бронею. Кожний з нас повинен себе питати, а що ти особисто зробив для фронту? Наш канал збирає гроші для нашого підшефного підрозділу. Ми вже на фінішній прямій. Ще трошки залишилося, і ми закриємо збір і зберемо 25 мавіків. А скільки ми зібрали, ви зараз побачите в нашому ролику. А я вам всім дякую, що ви з нами, що продовжуєте через нас допомагати нашим воїнам, ну і що дивитеся наш канал, який завжди хотів Не брехати вам, а казати об'єктивну правду, бо це і є місія будь-якого лідера громадської думки. Ми почали збір для допомоги нашому підшефному спецпідрозділу Національної гвардії. Вони керують нічними важкими бомберами. І у них найкраща статистика за весь термін війни по знищенню важкої техніки нашого ворога, росіян. А росіяни панічно називають ці бомбери Бабою Ягою, тому що літають вони вночі. І щоб вночі вони влучно працювали, їм потрібна розвідка. А розвідку роблять отакі невеличкі пташки Мавіки 3T. Чому самі Мавіки 3T? Бо у них є тепловізійна камера для роботи вночі. І якщо такий Мавік супроводжує і робить розвідку для бомбера Баба Яга, то ворогу діватися нікуди. Ми поставили собі мету зібрати гроші і купити 25 мавіків. Більшу частину цього шляху ми разом з вами і завдяки вам вже пройшли. Ми придбали вже більше ніж 20 мавіків. Залишилося зовсім трохи. І кожну вашу гривню ми цінуємо. І взагалі завдяки вам ми зібрали вже отаку суму, яку ви бачите на екрані. Продовжуємо донатити. Зараз на ваших екранах ви бачите два QR-коди. Можна зупинити зображення і просканувати ці QR-коди. Якщо вам незручно, можете записати номери карток, які ви бачите, і надіслати на ці рахунки свої гроші. Або сходіть під цей ролик і знайдіть пряме посилання. Це дуже зручно. Ми продовжуємо, і наші воїни вам дуже дякують за кожну вашу гривню.
Щиро дякуємо глядачам та підписникам YouTube каналу ProUA. Завдяки вашим донатам ми отримали нові тепловізійні Mavic 3T. І завдяки їм ми працюємо в темряві та влучно знищуємо ворожу техніку окупантів. Разом із вами ми творимо перемогу. Слава Україні!
Слава силам оборони, смерть ворогам! І давайте їх знищувати разом з нами і з усіма глядачами нашого YouTube каналу ProUA.